Різдво пророка, предтечі і хрестителя Господнього Йоанна. Святий Бернард пише: церква почитає смерть святих своїх, бо їхнє життя і смерть були святі. Та щодо Йоанна Хрестителя, вона освячує його Різдво, бо Різдво те було святе, і воно було джерелом радости. І є, власне, тим винятком, що вирізняє Йоанна серед інших. Різдво, яких не випереджували такі знаки, які випереджували Різдво святого Івана. А святий Августин говорить так: пророки, патріархи, апостоли, мученики не народилися пророками, патріархами, апостолами і мучениками, а народилися, як всі люди. Благодать же Святого Духа вони отримали щойно після свого народження. Натомість святий Іоанн народився вже як хреститель. Він ще навіть не народився, а вже пророкував. А оскільки не міг ще устами пророкувати, то знаком виказав свою радість. Він отримав скоріше Божого, як людського духа. І тому він більший від усіх, бо всіх він перевершив піднесеністю своїх чистот. Святий Климент Олександрійський. І дивний є той, хто як чоловік перевищив святість ангелів. Святий Іван Золотоустий каже. Іван перевищує всіх, стоїть над усіма, над патріархами і пророками, і кожен, хто народився від жінки, нижчий від Івана. Святий Амврозій. Бо він прийняв початок благодаті і скоріше, як природу людську. Святий Амврозій. Іван гідний того, що сам Спаситель дає свідчення його величі. Святий Бернард. І справді, великим мав бути той, кого так величають найбільші вчителі Христової Церкви, про якого сам Ісус Христос сказав: «Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя». Євангеліє від Матея, 11 розділ. А ось, як оповідає нам Євангеліє від Луки про зачаття і Різдво святого Івана Хрестителя. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Арона, на ім'я Єлизавета. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були бездітні, бо Єлизавета була безплідна, і вони обидвоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван, і буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога.
І сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготовити Господеві народ прихильний. Захарія сказав до ангела: «По чому знатиму це я? Я бо старий, і жінка моя на схилі свого віку». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш, і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу». Люди ж чекали Захарії і дивувались, що він так забарився у святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині, він же давав їм знаки і зостався німий. А ось скінчилися дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Євангеліє від Луки, перший розділ. А потім здійснилася велика тайна святого Благовіщення. Той сам ангел Гавриїл звістив Пречистій Діві благовість. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом. Євангеліє від Луки, перший розділ. Тоді відбулася зустріч Пречистої Діви з тіткою Єлизаветою, яка промовила пророчі слова. Євангеліє від Луки, перший розділ. Відповідь Пресвятої Богородиці: «Величає душа моя Господа, що з її серця і з вуст піднеслися до неба». Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона вродила сина. Її сусіди та родичі почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Його ж мати заговорила, кажучи: «Ні, він зватиметься буде Іван». Кажуть до неї: «Та в твоїй родині нема нікого, хто звався б таким ім'ям». І знаками спитали його батька, як би хотів, щоб той назвався, і, попросивши табличку, він написав: «Іван його ім'я». Всі тому дивувалися. Тієї ж хвилини відкрились його уста, язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх околицях Юдеї. Це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своїм серці, казали між собою: «Що воно з того хлоп'яти буде?» І справді рука Господня була з ним. А Захарій, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: «Благословен Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу в домі Давида, слуги свого, як то він сповістив був устами святих твоїх від віку, пророків, що нас спасе від наших ворогів та з рук всіх тих, що нас ненавидять, що вчинить милосердя з нашими батьками, що згадає на святий союз свій, Клятву, якою він був поклявся Авраамові, нашому батькові, що дасть нам, звільненим з рук ворогів, служити йому безстрашно у святості та в справедливості перед ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу, дати його народові знання спасіння через відпущення гріхів їхніх завдяки сердечній милості нашого Бога, з якою зглянулось на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смертній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Дитя ж росло і скріплялося на дусі та перебувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. Євангеліє від Луки, перший розділ. Про молодість святого пророка Святе Письмо подає дуже скупі відомості. Дитя росло і кріпилося духом і перебувало в пустелі аж до публічної появи перед Ізраїлем. Молодим Іван залишає світ, утікає від людей, забуває про себе і свій погляд звертає лише у висоту божества. Святий Бернард. А життя Івана Хрестителя було нічим іншим, як одним безперервним постом, святий Василій. Покутою він приготовляється до звершення свого великого послаництва. Його життя своєю суворостю перевищує життя всіх пустельників. І жодної плями не могло бути на тому, у кого була повнота благодаті, святий Євсевій. Та послухаймо, що каже Святе Письмо. Того часу з'явився Іван Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая, голос вопіющого в пустині: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Іоанн мав одежу з верблюжого волосу, пояс ремінний на крижах у себе, їжа ж його була сарана і мек дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв йде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння, і не гадайте, що можете собі сказати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та забере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасним». Євангеліє від Матея, 3 розділ. Люди питали його: «Що ж нам робити?» Він відповів їм: «Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить». Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і довольняйтесь вашою платнею». Євангеліє від Луки, 3 розділ. Так святий Іван звіщав народові добру новину, аж настав день, коли сам Спаситель прийшов прийняти хрещення від Івана.
Іван спротивився цьому, кажучи: мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Однак, підкорившись волі Спасителя, охрестив його і став свідком Богоявлення. Він почув голос Отця Небесного: «Це син мій любий, що його я вподобав». Євангеліє від Матея, 3 розділ. Хрещення Івана – це кінець Старого і початок Нового Завіту. Іван Хреститель був початком Євангелія Ісуса Христа. Святий Кирило Єрусалимський. Нині честь і поклін віддаємо Різдву святого Івана Предтечі і Хрестителя Христового. І просімо його, щоб своїми молитвами вимолив нам покаяння і вічну пам'ять про те, що сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть.